Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій, 24 квітня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. В цій годині говоримо про міжнародну адженду. Європейські країни миттєво відреагували на заяву посла Китаю у Франції, який, нагадаю, заявив, що нібито пострадянські країни, в тому числі й Україна, не мають власного суверенітету, а питання Криму складне, бо півострів, за його логікою, нібито колись належав Росії. Напередодні ціла низка країн Європи вже заявила про перегляд своїх відносин з Китаєм. Ну а Нідерланди взагалі назвали після цього Китай, цитую, загрозою економічній безпеці Європи. Однак, напевно, найбільшого удару отака заява зробила по президентові Франції Еммануелю Макрону, який нещодавно відвідував Китай і після того в Єлисейському палаці натякнули, що нібито Франція спільно з Китаєм готує якийсь переговорний трек для України та Росії, і що такі переговори нібито можливі вже навіть влітку. Однак сьогодні видання Bloomberg запевняє, що переговорні плани Макрона вже провалюються, тому що все більше країн Європи роздратовані поведінкою Макрона, а в Білому домі взагалі натякнули, що такий, як вони висловилися, фріланс Макрона неприпустимий. Отже, Європа все більше прагне віддалитися від Китаю. В Пекіні поспішили сьогодні виправити цю ситуацію заявою, що, мовляв, слова китайського посла не відповідають офіційній позиції Китаю. Але, схоже, вже пізно, тому що сьогодні голова євродипломатії Жозеп Борель заявив, що Євросоюз має переглянути стратегію відносин із Китаєм після таких зухвалих заяв китайського посадовця, особливо у питанні глобальної інвестиційної угоди між Європейським Союзом та Китаєм. А тут вже європейці натякають, що від неї треба остаточно відмовитися. Мовляв, от заяви посла Китаю, вони розкривають справжні настрої в Пекіні, а не ті, які декларуються офіційно. Тому докладніше про справжню політику Китаю, ну і про реакцію Заходу на зухвалу поведінку китайського посла ми з вами далі і поговоримо. Отже, після скандальної заяви посла Китаю у Франції, який заявив, що нібито всі пострадянські країни не мають власного суверенітету, тому і поважати там нібито нічого, ну а ще, що Крим колись був російським, в Європі вибухнули обурливою реакцією, і сьогодні депутати Європарламенту направили лист звернення до Франції, в якому закликали французів оголосити китайського посла в Парижі персоною нон-грата, причому якраз за ті слова про Крим. А документ підписали 80 парламентарів у Європейському Союзі. Вважають, що такі коментарі виходять далеко за межі прийнятного дипломатичного дискурсу. Ну і вони також зауважили, що Лу Шайе, той самий посол, не вперше робить подібні скандальні висловлювання, а отже саме час зі скандалом видворити його з Європи.
У той час, коли в Європі вирує війна Росії проти територіальної цілісності її сусіда України, вкрай необхідно, щоб демократичний світ надіслав недвозначний сигнал авторитарним націям, що ми захищаємо суверенітет наших союзників. Це не перший випадок, коли посол Лу робить обурливі та принизливі зауваження. Нещодавно він сказав, що тайванців слід перевиховати, коли вони підпадуть під контроль Пекіна. Нещодавно уряд Франції оперативно вислав дипломатів, які висловлювалися неадекватно. Тому, враховуючи ці прецеденти, ми просимо вас оголосити посла Лу Шайє персоною нон-грата у відповідь на його абсолютно неприйнятну поведінку.
Ну і цікаво, що Китай вже поспішив спробувати виправити ситуацію. Посольство Китаю у Франції лише сьогодні видалило стенограму скандального інтерв'ю свого посла Лу Шайє, який поставив під сумнів взагалі незалежність пострадянських країн. А хоча більше доби на сайті посольства Китаю було опубліковано повну стенограму цих заяв посла Лу Шайє, причому і китайською, і французькою мовами. Сам посол так і не зробив жодної заяви, в якій, ну, бодай спробував би пояснити свої слова. Натомість сьогодні офіційний представник Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін на регулярному брифінгу заявила, що слова Лу Шайє не відповідають і не відображають офіційну позицію уряду Китаю.
Китай поважає суверенітет, незалежність та територіальну цілісність усіх країн та підтримує цілі та принципи Статуту Організації Об'єднаних Націй.
Окрім того, посол Китаю в Європейському Союзі Фу Цун також поспішив виправити ситуацію, але все пішло зовсім не так, як того хотіли би почути в ЄС. А Фу Цун запевнив, що зв'язки Китаю з Європою є необмеженими, так само, як і його співпраця з Росією. У Пекіні стверджують, що немає верхньої межі у цьому питанні, і це стосується як Європейського Союзу, так і Росії. Мовляв, от обидва суб'єкти для Пекіну абсолютно рівнозначні. Ну а ще Фу Цун закликав Європу не використовувати питання Росії як важіль впливу.
Співпраця Європи та Китаю знаходиться на тому ж рівні, що і з Росією. Європейська сторона повинна правильно розуміти посилання на «немає верхньої межі». Дружба і співпраця між країнами нескінченні і не повинні бути штучно обмежені. Російсько-китайська співпраця є необмеженою. Те саме стосується Китаю та Європи. Пекін закликає не використати китайсько-російські відносини, щоб посіяти розбрат між Китаєм і Європою.
Ну, до речі, зі слів голови української розвідки, там доля правди в словах Фуцуна все ж таки є. Буданов сьогодні відкинув заяву про те, що Китай передає Росії зброю. За його словами, станом зараз Китай не передавав жодного набою, і Пекін найближчим часом не погодиться на військову підтримку Москви. Тим не менш, заява посла Китаю у Франції вже запустила дуже небезпечні процеси для Пекіну. Голова євродипломатії Жозеп Борель сьогодні заявив, що міністри закордонних справ країн Європейського Союзу обговорять китайське питання після заяви про посла у Китаю у Франції Лу Шайє. За словами Бореля, Рада із закордонних справ почне обговорення Китаю, щоб підготувати пропозиції для Європейської ради під час їх засідання у червні. І в цьому документі буде міститися пропозиція переглянути та відкалібрувати європейську стратегію щодо Китаю. Це була цитата. Ну і для Пекіну такі слова Бореля, вони небезпечні через те, що це вже не просто слова. Зараз поясню. Наразі в Європі борються між собою два табори. От одні виступають за відновлення великої інвестиційної угоди між Європейським Союзом та Китаєм, яку просувала ще Ангела Меркель. Інші виступають категорично проти такого кроку. І, як не дивно, але виявилося так, що в зовсім різних таборах опинилися лідери Франції та Німеччини. Зокрема, за словами Еммануеля Макрона, для Франції реанімація так званої всеосяжної угоди між Європейським Союзом та Китаєм про інвестиції є, як він каже, менш терміновою і просто непрактичною. Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц виступає якраз за реактивацію цієї угоди, яка застопорилася ще у 2020 році. І я нагадаю, що причиною призупинки цієї угоди стала зухвала поведінка Китаю, коли Пекін запровадив санкції проти кількох членів Європарламенту за критику порушень прав людини у Сіньцзяні. І от тепер Макрон стверджує, що під час візиту до Пекіну він запевнив Сі Цзіньпіна, що такі кроки неприпустимі.
Ми разом із лідером Китаю Сі Цзіньпіном обговорювали угоду, але лише трохи. Я був дуже відвертим із президентом Сі. Я був дуже чесним, оскільки це європейський процес. Всі інституції повинні бути залучені, і немає шансів побачити будь-який прогрес у цій угоді, поки у нас є члени Європейського парламенту, проти яких запроваджені санкції Китаю.
Натомість Німеччина роками була таким найгучнішим вболівальником цієї угоди між Китаєм та ЄС, тому що це відкрило би німецьким інвесторам доступ до автомобільного та хімічного секторів Китаю. Але вся проблема для німців тепер ще й додатково полягає в тому, що вже на саміті G7, за даними Bloomberg, Джо Байден може оголосити заборону для американських компаній інвестувати в Китай і проситиме зробити те саме і партнерів.
Відповідно, скандальна заява китайського посла у Франції, вона лише додає аргументів противникам інвестиційної угоди між ЄС та Китаєм. Отже, навіть найбільшому прихильнику цієї угоди, Олафу Шольцу, ну тепер немає чого протиставити. Ба більше, аби угода вступила в силу, її має остаточно ратифікувати Європейський парламент. Ну а якщо проти кількох депутатів Європарламенту Китай наклав санкції, то як гадаєте, чи буде Європарламент ратифікувати цю угоду? Ну, питання, звісно, риторичне. В той же час на боці Макрона, як противника цієї угоди, виступає президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. На боці Шольца президент Європейської ради Шарль Мішель. І останній навіть намагався реанімувати цю угоду, але саме Урсула фон дер Ляєн завадила спробам Мішеля повернути цю угоду загалом на порядок денний у Брюсселі. Вона публічно стверджувала, що угоду необхідно як мінімум переоцінити у світлі погіршення відносин між Пекіном і Заходом загалом. Але китайська сторона останнім часом намагалася знайти контакт в Європі якраз от із такими, як Шольц і Шарль Мішель. Втім, знову ж таки, заява посла Китаю у Франції робить такі контакти токсичними тепер вже для європейських чиновників. Але й це ще не все. Китай реально дуже сильно собі нашкодив, зблизившись із Москвою. Як пише сьогодні видання «Політіко», Європейський Союз наразі всерйоз намагається повністю переманити на свій бік такі країни, як Бразилія, Чилі, Нігерія та Казахстан. Це от саме ті країни, які активно зараз йдуть в орбіту Китаю. Однак Європейський Союз хоче цьому завадити. І от послухайте, про що йдеться в одному із програмних документів Європейського Союзу.
Очікується залучення можливих торговельних угод, але документ виходить далеко за рамки цього, пропонуючи індивідуальні пропозиції, які ЄС може зробити щодо енергетики, міграції, економічного розвитку чи координації безпеки. Основна увага приділяється прянику, а не батогу. Негласна мета – отримати більше друзів і побудувати економіку нового покоління, не підлаштовуючись під автократів. У той час, як основна коаліція Заходу залишалася надзвичайно міцною у війні, офіційним особам було важко досягти ширшого проникнення в Латинську Америку, Африку та Азію, особливо перед обличчям мільярдів, які Китай розкидає навколо.
Простіше кажучи, Європейський Союз розробляє такі от пропозиції для Бразилії, Чилі, Нігерії та Казахстану, які би були більш привабливими, ніж те, що пропонує Китай. І тут варто розуміти, що кожна з цих країн представляє потенційну таку точку опори Європейського Союзу в тих регіонах, де західні союзники змагаються за вплив із Росією та Китаєм.
Наприклад, Бразилія та Чилі знаходяться в багатій на сировину Латинській Америці. Нігерія є таким собі економічним центром Західної Африки. Казахстан володіє нафтою і газом у Центральній Азії. І якщо раніше оцей процес затягування цих країн в свою орбіту Європейським Союзом, він просувався кволо, то тепер у Європейського Союзу є ще один стимул пришвидшитися. І ця робота насправді вже ведеться. От як останній аргумент, ну не дарма президент Бразилії Лула де Сілва буквально кілька днів тому відвідував Європу. Ну і як ви розумієте, таке зближення от перелічених країн з Європейським Союзом гратиме ще й на користь України. В той же час заява посла Китаю у Франції може нарешті вплинути ще й на позицію Еммануеля Макрона. Як пише видання Bloomberg, спроби президента Франції залучити Китай як посередника у війні Росії проти України провалюються. І саме заяви китайського дипломата завдали ще одного удару по стратегії французького лідера. До того ж, в адміністрації американського президента Джо Байдена вже виголосили своє роздратування поведінкою Макрона.
Спроби Макрона вдатися до такої делікатної дипломатичної операції без попередньої консультації з усіма членами Європейського Союзу були розкритиковані союзниками як передчасні та такі, що можуть поставити під загрозу єдність блоку. Коментарі Лу, який відомий своїми неодноразовими жорсткими заявами на телебаченні, прозвучали як черговий холодний душ на надії Макрона змусити Пекін співпрацювати з Україною. Коли мова йде про війну в Україні, люди, обізнані з думкою адміністрації Байдена, сказали, що Білий дім був роздратований тим, що, на їхню думку, Макрон займається фрілансом у делікатному дипломатичному питанні без консультації із союзниками.
Втім, докладніше про наслідки заяви китайського посла для відносин Китаю та Європейського Союзу поговоримо з політологом і головою аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій» Олег Рибачук з нами на зв'язку. Пане Олеже, як завжди, радий вітати.
Навзаєм, вітаю.
Ну, давайте почнемо зі скандальної заяви посла Китаю у Франції про суверенітет пострадянських країн і про Крим. На вашу думку, от давайте так, це просто слова китайського посла, чи все ж таки це справжня позиція Китаю, яка просто не виноситься ніколи публічно?
Я не вірю, Китай не та країна, де посли можуть говорити щось на власний розсуд.
Очевидно, це може не співпадати з офіційною позицією, але те, що це була пробна кулька, в мене нема сумнівів. Китай зараз просто набирає ці геополітичні м'язи, і він намагається ініціювати різні речі і дуже уважно слідкує за реакцією. Власне кажучи, це не тільки Китай, це багато країн так діє, але китайська політика, вона особлива, це політика центральної компартії, і там є один лідер, і там дуже жорстка вертикаль. І якщо китайці досі тримають посла, який дозволяє собі робити якісь там резонансні речі, ну це, очевидно, перед цим послом і стоїть така задача. Тому я думаю, що та реакція, яку Китай отримав, була для нього неочікувана. Можливо, посла там і послом пожертвують, але, повторюсь, я не вірю, що це просто от щось, якась власна ініціатива, неузгоджена. Франція, посол Китаю у Франції після візиту, де Макрон там 3 дні провів як особливо почесний гість Сі Цзіньпіна, це було, там ще не охолола атмосфера, і тому така заява, це, звичайно, вона досягла такого результату, про який Китай, напевне, не хотів би думати.
Пане Олеже, можливо, я зараз так трохи конспірології додам у нашу розмову, але всі ми знаємо, що після повернення з Китаю Еммануель Макрон почав більше говорити там про те, що треба переговори між Україною та Росією. З'явилася інформація, що нібито Макрон через свого радника намагається з Китаєм розробити якийсь переговорний трек. А навіть називалися вже терміни, коли ці переговори можуть відбутися, кажуть, що влітку. І тут раптом посол Китаю у Франції, от дві країни, які, скажімо так, сконтактувалися максимально, видає таку інформацію. І тут виникає, можливо, конспірологічне питання. То, можливо, оцей переговорний трек, який нібито готує Єлисейський палац, він і заключається в тому, що, мовляв, ви там про Крим забудьте, і тоді, можливо, про щось домовитись.
Ну, це дуже глибоко, дуже складно. Просто що природньо, це амбіції Макрона і взагалі амбіції Франції. От дух Буонапарте, він не полишає Францію і французьких лідерів. Вони, ну, це просто вже не перший президент, не перше десятиліття це відбувається. Але Макрон, який щойно виграв досить важкі для себе перегони президентські, став другий термін президентом, який має зараз колосальну внутрішню проблему з профспілками, з пенсійною реформою, мільйони французів на вулицях. Йому кінцево потрібно щось таке важливе, щоб його підняло на європейському рівні. У Олафа він виграє візуально, тобто він харизматичніший, молодший, він купається в політиці, і очевидно, що він дуже сподівався, і тому, напевне, абсолютно вже традиційно, ми про це раніше говорили, що його ініціативи, вони не продумані, він не проконсультувався ні з Вашингтоном, ні з європейськими партнерами, і Китай фактично, ну, його використав. Тому що з точки зору Китаю, те, що відбулося, Макрон фактично готував громадську думку до того, що він разом з Пекіном готовий допомогти закінчити війну в Україні, досягти миру, і для цього він там і потратив 3 дні на перебування в Пекіні, і він почав натякати на якісь там ініціативи, а з Пекіну жодних деталей ніякого плану миру не вийшло. В результаті роздратований Європейський Союз, роздратований Білий дім, і фактично заява посла, ну це вже ніж в спину, тому що саме посол у Франції. Чи це може бути такою далекоглядною грою, про яку ви сказали, я не знаю. Але все може бути, мені зрозуміло одне. Перше, що Китай не є і не буде щирим прихильником наших цінностей, незалежності України. Те, що посли деякі говорять, насправді відповідає їхньому світосприйняттю. Бо боротьба йде за те, який буде світ в 21 столітті. Це боротьба за те, і Китай хоче ввести такі правила, які дозволяють такому режиму, як в Китаї, як в Угорщині, як там в Північній Кореї, тобто авторитарним режимом, щоб цей порядок змінився, щоб не було більше диктату цих ліберальних правил, ніхто не тикав тебе носом в права громадян, і він намагається змінити правила гри під те, щоб потім він міг економічно стати супердержавою. І ставки тут дуже високі. І тому і Європейський Союз виробляє контрзаходи, і Сполучені Штати виробляють контрзаходи. Ми з вами будемо свідками, що найближчим часом відбудуться такі досить тектонічні зміни, і оця заява посла, вона прискорила оцей такий якийсь певний процес кристалізації відносин Європи і Сполучених Штатів з Китаєм. Ну, якщо в Сполучених Штатах там і демократи, і республіканці, вони там вже накручені до неможливості, то в Європі був досить сильний табір, і, можливо, є табір прихильників того, щоб з Китаєм мати гарні стосунки, досягати якихось економічних взаємних переваг, вигод економічної співпраці, то зараз це стає робити все складніше.
От, пане Олеже, якщо подивитися на китайські провладні ЗМІ, а там Сіньхуа, той же Global Times, то можна побачити, що так, вони дійсно критикують там Захід в цілому, але там прослідковується така думка, що Китаю конче необхідно дружити з Європою, будувати торгівельні відносини з Європою і, можливо, вбити такий собі клин між Європою та Сполученими Штатами Америки. Тут з'являється посол Китаю і раптом робить таку заяву. Після чого сьогодні голова євродипломатії Жозеп Борель каже, що Європейський Союз може переглянути загалом стратегію відносин із Китаєм. І для Китаю це, напевно, звучить дуже болюче. Але, на вашу думку, чи можливий дійсно такий розрив і чи можливо, що дійсно Європа перегляне стратегію і буде віддалятися ще більше від Китаю, хоча Китай хотів зворотнього?
Ну, ми можемо точно сказати, що заяви китайського посла саме прискорили оту тенденцію, про яку ви говорите. Тому що, ну, ми пам'ятаємо, в Європі завжди була дискусія, завжди був табір політиків, які вважали, що Китай – це авторитарна країна, і його треба просто з ним треба дуже жорстко поводитись, санкції, права людини, ну все інше, ви знаєте цю риторику. І були інші, які казали, що ні-ні, це колосальний ринок, це інвестиційні можливості. І лобістів такого підходу було дуже багато. Зокрема, Німеччина, яка завжди мріяла там про розширення ринку для своїх мерсів і БМВ, для неї Китай просто, ну, як сало для кота, вона на нього завжди дивилася так з пієтетом. І інші країни теж. Я думаю, ми з вами колись говорили, що і Макрон поїхав в Китай, і там в основному, коли він говорив, що він не буде там тиснути на Пекін, а ми думали, яка ж там в нього буде цукерочка, то він якраз говорив про економічну співпрацю, зокрема в енергетиці, там ще якісь інші речі. Тобто все рівно він хотів брати наголос на економічну привабливість, бо Китай реально зорієнтований при всім своїм комуністичній партії, ідеології, це режим, який дуже стратегічно мислить і максимально намагається розширити ринок, економічну співпрацю і можливості через економіку впливати на політику. Це речі пов'язані, і це відбувається по всіх континентах. І тому зараз те, що відбулося, я ще раз хочу сказати, що це ну, напевне, поламало багато чого. І Європейському Союзі ті політики, які виступають за жорсткіші правила, вони отримали надзвичайні аргументи. А позиція Сполучених Штатів, вона вже досягла там якогось апогею. Я нещодавно прочитав статтю Фрідмана, який просто поцікавився, ну, власне кажучи, за що воюють, от що, чому Китай і Америка такі непримиренні вороги? І він прийшов до висновку, що мова йде про те, який буде порядок денний в 21 столітті.
Під які правила будуть працювати економіки? Бо мова йде про економічне суперництво, мова йде взагалі про побудову світу, і Китай хоче побудувати світ за своїми лекалами, але європейські політики значно ближче стоять до американців, бо вони приблизно уявляють світ відмінним від того, яким його бачить Китай.
Сьогодні видання «Політіко» опублікувало такий один із документів Єврокомісії, який вказує на те, що Європейський Союз прагне зараз, скажімо так, залучити на свій бік такі країни, так Бразилія, Чилі, Нігерія та Казахстан навіть. І відомо, що ці країни так само активно намагаються зблизитися з Китаєм, чи скоріше Китай намагається їх в свою орбіту затягти. То, на вашу думку, чи вдасться все ж таки Європейському Союзу от перебити ці країни у Китаю? І якщо так, то як це зможе тоді вплинути на Західний альянс? І, що важливо, як це вплине на їх позицію щодо України?
Ну, перше, дуже цікаво, і це приємна тенденція. Європейський Союз, він досить такий, ну, інертний, консервативний. Іноді нам здається, що вони взагалі не встигають реагувати на виклики, що вони там дуже забюрократизовані. Виявляється, що у них є стратегічні центри, які вже почали діяти значно активніше. І Європейському Союзу є що запропонувати. Для Китаю Європейський Союз і Штати – це найбільші ринки, в десятки разів більше за Росію. Відповідно, і для тих країн, зокрема там Казахстану, Європейському Союзу є що запропонувати, бізнесу є що запропонувати. Європейська модель набагато цікавіша за китайську. І те, що Європейський Союз починає конкурувати, це те, що Байден говорив. Формула Байдена в стосунках з Китаєм, що ми не хочемо воювати, давайте краще змагатися, конкурувати. От ми готові конкурувати, то краще запропонує умови світу, але не застосовувати агресію чи військову силу. То я думаю, що Європейському Союзу теж ця формула конкурувати, вона, по-перше, вона цікава для Європейського Союзу, бо це, наприклад, той же Казахстан, це дуже цікавий ринок, колосальний ринок, там величезні ресурси в природі. Я був в свій час дуже здивований, скільки там золота, нафти, цінних паперів, і ментальність казахів це зовсім, ну, казахи вже пояснювали Росії відмінність своєї історії, і Росія, яка впевнено почувалася зараз в Казахстані, відійшла, а Китай там в певних прикордонних районах відчуває себе досить впевнено. Але якщо вступає в гру Європейський Союз, то Європейському Союзу є що запропонувати. І цим країнам значно цікавіше буде вибудовувати стосунки з Європейським Союзом, бо там просто широкий спектр переваг від політичних, інвестиційних, ну, зокрема, і повага до суверенітету, який Китай розуміє дуже своєрідно, а ці країни, зокрема, відчувають загрозу власному суверенітету і від Китаю, бо у Китаю велика історія прикордонних конфліктів тягнеться десятиліттями. Запитайте Індію про це. І з точки зору там певних цінностей, технологій, всього іншого. Тому і Україні це дуже гарно. Україні це дуже нам потрібно, щоб Європейський Союз був значно креативнішим, пропонуючи підтримку тих країн, з якими він хотів би мати партнерські стосунки. Бо дуже часто оці угоди, які підписував Європейський Союз, їх вже почали сприймати знущально. Вони були дуже декларативні, тягнулися десятиліттями, і є країни, які не претендують на членство в Європейському Союзі, але Європейський Союз зараз намагається таким країнам запропонувати якісь дуже привабливі умови співпраці. Я б дуже хотів би, щоб так воно і сталося, щоб це була успішна програма, вона нам дуже потрібна.
Пане Олеже, я вам дякую за цю розмову і дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог і голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій» Олег Рибачук. Друзі, на цьому буду завершувати. Дякую всім, хто сьогодні долучився до нашого ефіру. І традиційно вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам. І тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Бережіть себе. Побачимось.